Всім привіт! Uoo bot виявився скам. Ось дивіться, вивід коштів. У нас накопичилося більше двадцяти п'яти доларів. І сьогодні в них акція при поповненні на п'ятнадцять доларів. Ви можете виводити навіть бонусні долари. Тобто ми вирішили вивести двадцять і назад закинути ж їх, щоб можна було виводити більшу суму. Ось дивіться, що далі. Вводимо номер гаманця. До речі, вони ще обіцяли за сто рефералів раз на місяць по сто двадцять доларів виплачувати на основний рахунок, який можна знімати кошти. Нам написали в службі підтримки, що це буде двадцять шостого числа. Тож, дивіться, вивести гроші неможливо. І я думаю, що вони план до Нового року дороблюють. Все, аккаунт заблокований. Тож не ведіться, не поповнюйте рахунок.